І Ізбавзе лінивочове, і воркоче, і бурчить. Нітки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя дитятійка шепче і розпитує вона. Що шукаєш, від фі, куди пливеш? І за чим туди шукаєш, що прогутрожиш? Віг мій вічний, то ж не знаю, хвиля носить пуля рве, скали грозять, надять грозять, собі береги Мене? Мене.